І ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, двадцять третього серпня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно і цікаво. двадцять третього серпня – День державного прапора в Україні, Міжнародний день пам'яті жертв сталінізму та нацизму, а також День навігації по інтернету, День обійми свою кохану, День бісквіта, День лети як вітер, День польоту сонечок, День недорогих авіаквитків, День кукурудзи в маслі та День кубинського сендвіча. Якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А віряни вшанують пам'ять святого мученика Лупа, а до Нового року залишилося сто тридцять днів. Свої іменини двадцять третього серпня святкують Єфрем, Іван, Микола та Павло. Привітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої двадцять третього серпня, є циркон. Наділяють людину внутрішньою силою та впевненістю. А що не можна робити в цей день? Отже, в цей день не слід починати нові справи. Не можна працювати на городі після обіду. Кажуть, що земля засинає в цей час, і зайві роботи можуть нашкодити врожаю наступного року. А ще забороняється в цей день байдикувати, тому що лінощі можуть прилипнути до вас на увесь вересень. Бережіть себе. Слава українцям і слава зе ес у!